Всім привіт! Сьогодні я буду три рази бити від цього у ті ворота. Такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7 метрів. І тут ще такі стоять. Буду мішати. І буду ще бити від це. Три рази, поки не попаду. І буду бити від це, поки не попаду. Починаємо з пенальки. Починаємо з пенальки. Я буду ще на цьому відео нині пробувати забити через себе. А то вже десь буде аж у кінці відео. Так. Тоді що, починаємо? Подождіть, не покладу камеру. Направлю отак. Три попитки маю. Перша є. Так, друга попитка. Скільки я з трьох забив? Нема. Шкода. І тепер третій раз. Є. Що ж, переходимо на друге іспитання. Друге іспитання буде від, як я казав. Метку. Як думаєте, скільки я заб'ю? Йой! Що тут таке було? Ви навіть не представите, що тут було. Я дріблінг цього году, кстати, дуже навчився і потирав трохи. Бля. Ну, остання попитка, не забиваю. Забиваю. Як не забиваю, проходжу далі. Ну, якщо я відти заб'ю, якийсь Роберто Карлос буде. Як я відти зблизька не забив, здалека забив. У середину. Блін. І б'ю відси. Недобре стоїть, гарно. Ждіть. Ну тоді починаємо. Три. Я б'ю. Два. І. Блін. Блін, друга попитка. Я мушу нині забити.
Ну. Це взагалі кудись мимо. Ми йдемо бити через себе. Ну, я думаю, я у цьому відео знімлю, що я б'ю через себе. Yes! Дякую. Пишіть. Ну, не пишіть. Що ж, дорогі підписчики, як думаєте, що ще нас далі жде? Ну, далі у нас така тренувачка, як пам'ятаєте. Але на що я тут відро виконав, подожди. А ще верх його позапріть мені ляніти. Попробуй так. Є. Ай, пусте, хочу ще трохи познімати. Ще один. Ну, попробую ще одного зробити. Ви це виділи. Шкода, що ніхто не знімав, як тут йшло, бо я знімаю, то пусте. А ви не виділи, який гол залетів. Всім пока.